Холмська ікона Божої Матері – одна з трьох написаних рукою апостола Луки у першому столітті. Постійно образ перебуває в Луцькому музеї. Історія цієї святині непроста.
Вона була і у римо-католиків, і греко-католицькі, молилися до неї, і московський патріархат молився до неї перед цією іконою до Святої Богородиці. Вона проходила, як наша Україна, свою історію, тому що вона, щоб її уберегти, розбирали її по дощечках, люди носили на грудях, і щоб молитися, збирали її знову ж.
До Тернополя Холмську ікону Божої Матері привезли вдруге. Святиня об'єднала навколо себе усіх тернополян, незалежно від віросповідання, бо побувала в церкві Воздвиження Чесного Хреста, зустрічали її біля архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці, церкви Різдва Христового та інших.
То, що сюди, як в інший храм, приходило багато людей, незалежно від конфесійної направленості, щоб прикластися до цієї ікони, говорить про повагу до цієї ікони, на рахунок якої більше трьох тисяч чудесних зцілень.
Холмська ікона Божої Матері перебуватиме в Свято-Троїцькому соборі імені Данила Галицького до першого грудня. В неділю в соборі о дев'ятій годині відправлять архієрейську літургію, а о тринадцятій – акафіст.
Всі будемо дуже раді бачити на першу годину, тих, хто не зможе раніше, на першу годину відслужимо акафіст торжественно, з молитвослів'ям таким ми проведемо цю ікону, щоб вона мало-помалу, пройшовши свій шлях, повернулася там, де вона сьогодні перебуває, на Волині.
З Тернополя Холмську ікону Божої Матері перевезуть до Дніпропетровська, далі до Луцька.